Розпочався відлік останніх днів літа. Незабаром школярі сядуть за парти, а зараз ще можна встигнути вхопити сонячні миті літа. Саме такий день радості та відпочинку подарували дітям члени громадської організації «Щира справа» разом за міською базою відпочинку. Цей захід організували на підтримку родин військових сто двадцять дев'ятої окремої механізованої бригади та штурмового батальйону «Арей». Адже підтримка у складні часи необхідна не лише воїнам, а й їхнім сім'ям. До організації долучилися волонтери та громадські діячі.
Сьогодні було проведення, е, проведено захід е, на підтримку духу та настрою е, родин та дітей е, наших побратимів із сто двадцять дев'ятої важкої механізованої бригади та штурмового е, батальйону е, «Арей», е, для яких е, вкрай необхідна підтримка в такі важкі часи, як для них, так і для всієї країни в цілому.
Організатори запевняють, це не останній такий захід. Уже готуються нові зустрічі під час канікул, а меценатам та благодійникам висловлюють щиру подяку.
Особове місце у командування сто двадцять дев'ятої окремої важкої механізованої бригади є соціальне питання. Сьогодні ми проводимо черговий захід для найбільш вразливої категорії – це дітки наших героїв. Ми ще плануємо декілька заходів на літній період, літні канікули. Особливо ми хотіли б сказати слово подяки місцевим меценатам.
А саме громадській організації «Щира справа». Також би, також хотів би подякувати безпосередньо даній локації.
До події приєдналися представники патронатного супроводу військових.
І надаємо повноцінний супровід – це юридичний, психологічний та допомога військовим при пораненнях або при виникненні якихось хвороб через службу. Тобто в нас є певні куратори, які беруть на себе окремого військового і повністю супроводжують його з моменту відновлення, наприклад, після поранення, до повного одужання. Наразі ми повноцінний супровід сто двадцять дев'ятої бригади, АРЕЙ і двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. І зараз список дуже збільшується, тому що, ви самі розумієте, патронатного супроводу зараз в Україні наразі немає, є тільки Азовський. Такий, наша така, ми з них беремо дуже багато прикладу, але інших...
Взірці вони для вас.
Так, вони для нас зірці. І, в принципі, ми на себе взяли таку більш вагому частину, тобто це багато інших бригад, які залишились взагалі без супроводу. Тому сьогодні на цьому, на цьому заході ми, в принципі, знайомимося з родинами, ми пояснюємо, що ми робимо, ми, ми починаємо таку дружбу з ними, бо це дуже важливо в наш час.
Такі заходи стають містком довіри, знайомлять із родинами воїнів і допомагають будувати дружні відносини у тилу.
Пріоритет нашій роботі, тому що ми керуємося принципом, що Арей – це родина. Велика родина, і ми повинні підтримувати один одного, підтримувати наші сім'ї, підтримувати сім'ї загиблих та безвісті зниклих героїв. Ми регулярно проводимо такі заходи підтримки сімей, в частності дітей загиблих героїв. Хочу висловити подяку, по-перше, командиру нашого батальйону, тому що для цих заходів він робить дуже багато, щоб ці заходи відбувалися. Хочу висловити подяку також волонтерам, людям, котрі надають нам місце для проведення цих заходів, та всім небайдужим людям, котрі долучаються до таких заходів.
Ігри з м'ячем, купання, смачні страви з мангалу та гаряча шурпа подарували гарний настрій і дітям, і дорослим.
Мені тут дуже сподобалось, тому що тут гарний декор і чиста вода, і взагалі пляж тут дуже красивий. Ми приїхали о, о десятій годині, ми поїли, дуже було смачно, і ми купалися, грали в волейбол.
Тут е, багато чого є для ігор, для відпочинку, е, вода, ігри і багато місця.
Ми родина на даний момент зниклого. Наш тато з самого початку вторгнення Російської Федерації знаходиться на захисті нашої країни з двадцять другого року. Пройшов всі напрямки, всі гарячі точки. Був і Запорізький, і Херсонський напрямок, і Кривий Ріг захищав. шістнадцять місяців був в Донецькому напрямку, це і Авдіївка, і Торецьк, і Краматорськ, і крайній раз, це Сумський, Суми безпосередньо, і Курський напрямок. І шостого червня він зник на території безпосередньо Курської області. Тому ми, нас сюди запросили безпосередньо як родину зниклого безвісті. Я сюди приїхала зі своїми двома синами. Ми дякуємо безпосередньо сто двадцять дев'ятій бригаді, безпосередньо і побратимам, і керівництву, і самого батальйону, і бригади, що запросили, що не забувають, що співпрацюють з нашою, скажімо, родиною, підтримують.
Такі зустрічі ще раз доводять: братерство перевіряється не лише на передовій, а й у тилу. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.